До створення комплексу В С С «Вінторєз» і автомата спеціального А С «Вал» спецпідрозділи ГРУ і ка де бе Радянського Союзу використовували комплекси «Тішина» на базі А К М і «Канарейка» на базі А К С сімдесят чотири У. Однак ці комплекси не відповідали спеціальним вимогам тих самих спеціальних людей. А це безшумне ураження цілі на відстані до чотирьохсот метрів, компактність, легкість і можливість розбирання на основні вузли для прихованого транспортування, також швидке збирання після цього. Перший варіант гвинтівки, який отримав індекс ер ге нуль тридцять шість, був створений під набій сім шістдесят два на тридцять дев'ять У С, що застосовувався в безшумних комплексах на базі автомата Калашникова. Гвинтівка мала оригінальну конструкцію системи газовідведення. Розташований навколо ствола кільцеподібний газовий поршень також виступав у ролі задньої стінки розширювальної камери глушника. Це спрощувало і полегшувало конструкцію зброї, однак негативно позначилося на надійності в різних умовах експлуатації. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року був створений другий варіант гвинтівки під тим же індексом, але під набої ер ге нуль тридцять сім. А це свого роду радянський блекаут, так як гільза була взята з набою п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять, а куля сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Система глушіння звуку пострілу складалася з камерного надульного глушника і розширювальної камери, дозволяла знизити звуковий тиск до рівня пістолета П Б. Крім цього, особливостями гвинтівки були невеликі габарити, довжина вісімсот п'ятнадцять міліметрів і мала вага всього лиш тисяча вісімсот грам. Попри які вона забезпечувала ураження живої сили в армійських касках або за листовою сталлю завтовшки один і шість міліметра. Нова гвинтівка витримала попередні випробування. Проте в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році були затверджені вимоги для безшумного автомата, виходячи з яких він повинен був забезпечувати ураження противника в бронежилетах шість бе два на відстані чотириста метрів. В зв'язку з цим конструктори гвинтівки прийшли до висновку, що набій ер ге нуль тридцять сім виявиться неефективним для боротьби з противником у перспективних засобах індивідуального захисту. Тому подальші роботи по ньому були припинені, а снайперська гвинтівка повністю перероблена під розроблений незабаром набій дев'ять на тридцять дев'ять. Гільза нового набою була створена на базі гільзи набою сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Її трішечки розтягнули до дев'яти міліметрів. Для вінтореза було створено два види набоїв. Снайперський еф ем джі з комбінованим сердечником отримав позначення ес пе п'ять, а бронебійний з напівоболоченою кулею ес пе шість.
На озброєння підрозділів ка де бе і ге ер у вінторєз надійшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і надалі послужив основою для розробки а ес «Вал». Друзі, дане відео створене за підтримки мережі магазинів дорослих іграшок «Прапорщик». Тому що як не крути, а всі ми залишаємося дітьми, тільки наші іграшки міняються. В даній мережі є все, щоб цікаво і корисно провести час, а це і іграшки, і усілякі детальки для них. А якщо щось поламається, то в магазині є майстерня, де можна все полагодити чи налаштувати. Усі деталі в описі під відео.
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво, красиво, коли зі мною моя мила.